Так, всім привіт! Слава Україні! З вами Yarik Mazur. І сьогодні неділя. І подивимося, як в неділю, який в неділю ринок. Не забуваємо підписатись на канал, будемо дуже вдячні, бо нас дивляться 70% не підписаних. То підпишіться, поставте лайк. Будемо дуже вдячні. Так, дивіться, привезли цибульки, цибульки бачимо, є багато, бо я приїжджав у п'ятницю, то цибулі не було. Сьогодні вже приїхала, ну ціна виросла. Ціна виросла, що бачимо, навіть роздрібна 130. Бо кажуть, що якби мало такої цибульки. Тут закрито, ну і звичайно квітів дуже багато. А ми ще підемо на овочі. 100 гривень на гурт сьогодні у нас цибулька. По 100 гривень. Це наклейка старенька, а актуальні ціни на 20 гривень вище по торгівлі. Багато людей писало про тарифи, які в'їзд і коштує на Шуварі. Ось такі от ціни. Не, це ніякий не секрет, є на сайті ринку Шувар. Тож переходимо ще на сайт ринок Шувар. Так, тут нас січкують капусту. У нас такого в Копанях не було, зробить би, може би зайшло після перемоги. Кована капуста 10 гривень кілограм. Продають мішечками там по 10 кілограм в мішечку. Насічкував, купив 100 гривень мішечок і собі квасиш вдома. Так само, бачите, зелень є. І є помідорчики, перчики, капусту, все можна купити сьогодні. Ціни на сьогодні ті самі, що були попередні. Я знімав. 50, да, такий геркулес? Гарний. Молода?
Молода капуста 15.
15. Кабачок?
Кабаку немає багато.
Немає, да?
Три ящика 55 гривень.
55, ціна більше, да. Савойська?
Савойська 25.
25. Пекінка така?
Така пекінка 30.
Пекінка гарна. Огірочок сьогодні?
80.
80 на місці.
Він вже не тільки вже 3 тижні.
Так, да, велика. Там я бачу і по 90 було.
Та то і є, по 100 вже є навіть.
Да. А морковка така? Морква.
Морква 20 гривень.
20-ка.
Якщо брати там тонну, там пів тонни 18.
Ага. То воно півтони 18. Капуста така синя.
Синя 22 гривні.
22.
Так.
Ну, 10 гривень.
Звичайна 10.
Так, тут бачимо, хлопців є все, що нам потрібно. Гарна тиква.
40 гривень.
40.
Кілограм.
Ага, 10 кілограм сітки. Така декоративна на Хеллоуін.
Так. І купаєте.
Ага, і ромашка 30.
Ромашка 30 гривень.
Гарна, дивіться, яка на гурт. А часник такий це звідки?
Часник з Волині. 100 гривень.
Волинь, 100 гривень Волинь. А його садити можна чи ні?
Можна чи ні?
Можна, так? Да? Так, брокколі така гарна, 60 на гурт і цвітна по 40.
Бачимо, є і бурячок, і морква, і картопля. На ринку є весь товар, то приїжджаємо. Такий по 20 маленький, да? 30. Так, тут у нас капуста є різна. Зараз запитаємо. По чому у вас капуста?
Синю 7.
7, да? А середня? Так само, да?
Та то
Все одне, да? Ага. По 7 гривень така капуста є. А молода була по 20 гривень. Дві машини стояли, по 20 просили. Ну, в неділю, як немає конкуренції, то трошки ціни побільше. Бачимо, є цибулька відкрита, цибулька так само 22, 20 можна знайти. І 25 хороша цибуля. Ну, так само бачимо, і по фруктам є. Можна купити, яблучка все продають. Все є. Такі от гарні сьогодні. Що персик, що чемпіон, Флоріна, Пінова по 10 гривень яблучка. На гурт, це гуртові ціни. Отакий от ринок Шувар на неділю. Приїхати закупитись можна, товар є. Саджанці в неділю також відкриті, продаються, можна приїжджати купувати. Так, і тут така красота. Квітковий рай. Навіть собі прикупив ось таких квітів. Тож, всім всього найкращого. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ще переходимо в описі під відео буде ссылка на канал, де знімаємо ціни на ринку у Львові, на автомобілі, також буде Тернопіль і другі області. Дякую.